Всім привіт, народ. Так, давно ми не знімали відео. Прийшла черга класти вулики полоски. Полоски ми купили варолом в пачечках по 10 полосок. Кладемо ми по дві полоски на вулик. Протягом 2 неділь ми, ну, знову ще дві кладемо. І так, впродовж місяця 4 полоски у нас йде на один вулик. Також ми підкормлюємо, будемо дивитися вже, формувати сім'ї. 6, 7, можливо, 8 рамок. Які сильні, то 8 рамок буде в вуликах. Ну, зараз така пробіжимося бистренько. Сьогодні, завтра. Якось так. Будемо працювати зараз. Подивлюсь трошки. Зніму пару вуликів, пару відео. Буде цікаво. Добренько, будемо працювати. Так, ну а так ми дві полосочки поставили, передивилися, матка ще сіє. Так що якось так. 6 рамочок. Можливо, десь щось переберемо, можливо, сюди ще одну медову поставимо сьому. І на цьому все. Зараз закриваємо, заливаємо сиропчика і все. І так, я не знаю, може, через недільку подивимось. Ще дольємо сиропчика. А можливо, аж через 2 недільки. Тому що у нас зараз часу немає. На цьому все. Мед є, матка ще сіє, так що все нормально. Зараз запаковуємо. Трішки нарізав прополіса. Буквально жменьку таку. Сфокусирує. Буквально такий кружечок. Кажуть, що дуже на зуби полезний. Пожувати і все остальне. Так, ну добре. Зараз дивимося в наступні вулики. Та і так порозбігаємось бігом. Добре, далі буде. Так, продивились ми вже 6 вуликів. На жаль, один вулик у нас загинув. Не з понятних причин. А 5 вуликів ми пороздавали, покидали полоски. Получається, це ми продивились 4 старих і 3 нових. Ну, один помер, загинув з якихось причин, не знаю. І зараз ще доливаю підкормочку ще в цей вулик. В п'ятий, ні, в шостий, в шостий. І йдемо За. Та ні, п'ятий же ж. П'ятий, да. Угу. І йдемо по той. По сиропчика ще. Будемо зараз дивитися ці нові вулики. І у нас там через колію у нас там ще є один вулик. І туди сходимо. Так, ну на цьому все, в принципі, друзі. Таке відео. Що дивитись далі. Зараз цю бумажку теж вкину в вулик, хай запах дає. Ну а так все, через 2 недільки полоски поміняли, та й все. Та й все. Там будемо бачити, формувати вже гнізда. Вже по 6 рамочок у нас є. Можливо, десь щось додамо сьому рамочку. Як вони будуть сироп перероблювати. Ну, якщо буде забите, то додамо ще. Якщо ні, то буде на 6 рамочках зимувати. На цьому все, друзі. Пишіть свої коментарі, підписуємось на канал, ставимо пальчик вверх. Все, до нових відео. Пока-пока.